Військові адміністрації населених пунктів. Ну, мабуть, ви чули таку дефініцію, можливо, не населених пунктів, можливо, чули військову адміністрацію обласну, районну військову адміністрацію. От питання, що це таке, з чим його їдять і на що воно взагалі потрібно, да? Давайте зараз коротко поясню і поясню, які правки відповідні до державного бюджету я подав щодо військових адміністрацій. Ну, по-перше, раніше були державні адміністрації, тобто це вертикаль державної влади. Тобто від президента Кабінету міністрів так спускається вниз, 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 вниз. І вони виконують всі ті функції, всі ті ролі, які делегують згори. Оце їх головне завдання. Звісно, коли почалось повномасштабне вторгнення, вони всі були трансформовані в військові адміністрації, бо їх діяльність, їх спрямування енергії, там, скажімо так, і зусиль вони трохи трансформовані. І трансформовані якраз в першу чергу на забезпечення оборони і безпеки відповідних регіонів. Військові адміністрації населених пунктів – це якраз найнижча ланка цієї всієї історії, тобто громад. І військові адміністрації існують не тільки в прифронтових населених пунктах, да, в прифронтових громадах, деокупованих громад, а також в окупованих. І отут найбільше починається маніпуляцій. Чим вони там займаються, якщо громади окуповані? Ну, по-перше, громади дійсно окуповані. Але їх комунальні заклади і установи попереїжджали. Школа, лікарня, ЦНАП і інше, те, що дійсно було для людей в цій громаді, яка, на жаль, окупована ворогом, вона переїхала до іншої громади. Але персонал, сама установа, вона існує. І вона продовжує надавати послуги. Більш того, деякі громади отримали те, чого ніколи не мали і навряд чи будуть мати після. До прикладу, районна лікарня, яка була там в Сєвєродонецьку, вона тепер в іншій громаді, де районних лікарень не було ніколи. Максимум ФАП або амбулаторія. І тепер жителі цієї громад і найближчі села в радіусі там 10-15 кілометрів просто радіють, що мають змогу відвідати лікарню. Давайте я вам приведу навіть приклад моєї громади, Мереф'янської, де є всі районні лікарні, все інше. Але ніколи не було районної податкової. І зараз, на жаль, в Куп'янській така страшна біда. Окупант вже на околицях Куп'янська. Але Куп'янська районна податкова зараз знаходиться в Мерефі, Мереф'янській громаді. І всі найближчі громади, не просто села, а громади з'їжджаються до нас і отримують ці послуги. От як мінімум для цього військові адміністрації мають існувати, щоб тримати цей потенціал. Друга теза.
Якщо стається деокупація, да? От приходимо ми, відбиваємо ці території, знову повертаємо свої території, повертаємо своїх людей. Там має відбуватися влада, там має бути управління і керування цієї громади. Звісно. Звідки їх брати? В ручному режимі срочно, йди сюди, йди там попрацюй, йди покеруй. Це що, системна робота? Це державна політика? Чи все ж таки держава має подумати про те, що цей управлінський керівний потенціал, керівний склад має бути збережений? Більш того, найкраще, щоб це були представники саме цих громад. І коли відбувається деокупація, вони повертаються, знають абсолютно все, що в них було в громаді. Мають інституційну пам'ять, тобто вони пам'ятають все, що робило, де, як, з ким і як взаємодіяти. І приходять і ефективно працюють на місцях. Третя теза. З цих громад, які були, дуже багато жителів, громадян України виїхали на іншу частину, підконтрольну частину України. Скажіть, будь ласка, коли людина приїжджає, вона, звісно, йде в ту громаду, в ту місцеву раду, там, сільську, селищну, міську, куди вона приїхала. Але зв'язок, але комунікацію зі своєю громадою вона має лишати? Або може лишати? Або зі сторони державної політики треба лишати? Ну, мабуть, так. А з ким їй тоді комунікувати? Якщо громада окупована, більше нікого нічого немає. Але якщо є військова адміністрація, фактично та сама громада, але на виїзді, назвемо це так, просто, щоб було зрозуміло. Коли її ще очолює голова, колишній твій голова, за якого ти голосував, коли там заступники, керівники, яких ти бачив раніше, знаєш, в тебе є їх телефони, ти з ними знайомий, ти з ними постійно на зв'язку. І вони продовжують бути твоїм головою твоєї громади. На жаль, поки що тимчасово окупованою. Але він з тобою комунікує, він тебе підтримує. Більш того, чи мають бути в них програми підтримки саме цих громадян, саме цих внутрішньопереміщених осіб, які повинні мати цей зв'язок, ідентичність, це, культура, щоб вони мали, щоб вони трималися цієї також громади, щоб вона не загубилась і не розмилась. Бо ворог якраз цього також хоче в першу чергу. Чи мають бути гроші виділені саме на такі функції? Звісно, якщо це державна, дійсно державна політика. І такі гроші виділяються і на утримання комунальних закладів, і комунальних установ, і на підтримку всіх цих історій, в тому числі, виділяються певні бюджети. Більш того, коли там керівний склад і всі, хто в цих комунальних установах і закладах отримують зарплати, вони ж платять податки знову ж в цю виїзну громаду, назвемо це так, виїзна громада. І в них є певні бюджети.
І знаєте, в чому парадокс? От я вам пояснив, чому це має бути. До речі, вибачте, забув ще про один важливий факт. Ті очільники громад, які були раніше, а тепер призначені керівниками військових адміністрацій відповідних окупованих громад, вони ж продовжують комунікувати з тими, хто залишився в окупації. Вони продовжують комунікувати. І вони якраз є тим місточком, і це не тільки голова, а й інші працівники. До речі, ті, хто ВПО, знову через них. Комунікація з окупованими громадами. Це ланцюжок, це ниточка. Це те, що необхідно нашим спецслужбам, Збройним силам, щоб розуміти, що в тилу робить ворог. От там, що вони діють, як відбувається, отримати всю необхідну інформацію. Яким чином, як це має зробити та ж спецслужба? Та от, елементарно. І на це просто треба виділити додаткових коштів, які насправді не величезні, як розповідають. І на ці всі дії, очевидні для держави, яка захищається, чомусь не очевидно, що ми маємо на це виділяти певні ресурси. І знаєте, що взагалі для мене парадокс? От виїжджає людина, біжить від війни, керівництво громади знає про цю людину, готове її підтримувати. Навіть має гроші в відповідному бюджеті для цих дій. Але не може цього зробити, бо законодавство йому забороняє. Приходять, кажуть, мені ніде жити, мені треба на оренду, не вистачає, я там шукаю роботу, але от зараз не можу знайти. Треба на оренду. Я б, можливо, тут залишився, я пам'ятаю, люблю там Лисичанськ, Сєвєродонецьк, там, Бахмут, неважливо, яка окупована територія. Всі рідні, всі необхідні. Але я готовий приїхати жити в цій громаді, буду підтримувати з вами зв'язок, буду максимально сприяти, але мені тут треба, я хочу, в мене є діти, мені треба вже десь осісти. І військова адміністрація говорить, ми готові підтримати, є гроші, але законодавство не дозволяє цього робити. У вас, мабуть, одразу постає питання. Так може ви все ж таки в Верховній Раді зробите якісь правки, зареєструєте відповідні законопроекти? І вони такі є. І якраз от одна з таких от правок, які є численні правки, і законопроекти в тому числі, але про правку до державного бюджету, в якій якраз говорю, що все, що там лишається на рахунках цієї громади, вона може використати в першу чергу для внутрішньо переміщених осіб. Зрозуміло, що своїх, зрозуміло, ну своїх, тих, які з громади приїхали, да? От своєї громади приїхали, ми підтримуємо. А друге, також зрозуміло, логічно і очевидно, на Збройні Сили України, які зараз б'ються, тримають, щоб далі не прийшли, і ті, які будуть відбивати цю громаду, щоб повернути її на підконтрольну територію, щоб повернути туди владу України. І це ж абсолютно зрозуміло, абсолютно логічно. Але чи знову ця більшість проголосує за це? Ну, в мене величезні питання.
От такі речі, які абсолютно закономірні, покрокові, зрозумілі, куди ми рухаємось і що ми робимо для того, щоб повернути. Це ж також вклад в боротьбу за незалежність, за повернення, деокупацію цих територій. Але цей крок треба зробити. Його треба зробити зважено, зрозуміло і послідовно, а не маніпулювати і розповідати, що вони там крадуть і все інше. Так, проблема не в самих військових адміністраціях, про які розповідають, що от військова адміністрація закупила то, на дронах там цей. Проблема в людях, які призначає хто? Парламент? Уряд? От і подумайте, хто насправді призначає і звідки йдуть. Коли призначаються якісь колишні поліцейські, колишні прокурори, ще якісь колишні силовики. Ви яким чином до управління громади? Це що, фахові співробітники, спеціалісти? Чи ви виконуєте якісь завдання, які вам хто? Хто вам дає їх? І найцікавіше, що якраз оці і проти цих потім вискакують кримінальні справи. Так питання, можливо, не в військовій адміністрації, яка абсолютно логічно і зрозуміла, для чого була не просто придумана, а розроблена і впроваджена. І де працюють люди, коли люди, які були колишніми очільниками громад, працюють ефективно, більш того, віддають всього себе для своїх людей, для своєї землі, для своєї громади, це одна історія. А коли у таких призначенців в ручному режимі ставлять і вони потім працюють, ну трошки давайте розрізняти. Не маніпулювати, не згрібати в загальний котел і рубати те, що насправді має працювати на Україну, на її оборону, на її захист, на подальше відновлення і повернення наших територій, які знову повинні бути повноцінно українськими під контролем української влади.